Сьогодні Кулеба зробив заяву для західних партнерів, що якщо Трамп не буде нам допомагати, то за невеличкий проміжок часу окупанти можуть бути під Полтавою. Чи дослухаються до цієї заяви західні партнери? Чи буде це мати ефект?
Заява. Окупанти можуть бути під Полтавою, дослухаються. Ну, вони почули. Чи будуть якісь дії? Ні. Дій не буде. Вони почули, вони це сприймають по пажу мечів як вкид якоїсь інформації. Ну, знаєте, як прийняли до уваги, дякую, ми пропрацюємо це питання. Ну, я маю на увазі, дій ніяких я тут не бачу.
Угу. Ще одна важлива заява, яку зробив сьогодні Кулеба, вона стосується територіальної цілісності України, що Зеленський ніколи не піде на угоду, він не зможе її юридично підписати, яка стосується передачі території Донбасу Росії, відчуження Криму, тому що це не прописано в Конституції України. І юридично Зеленський не може цього зробити. Чи дослухаються наші західні партнери до такого вагомого питання?
Щас треба подумати, якось інакше поставити питання в плані дослухаються. Ну, чи матиме це якісь...
Чи матиме це результат на майбутніх перемовинах?
Угу. На майбутнє те, що Зеленський не може юридично підписати передачу території, чи матиме це якісь західних партнерів? Тут цікаво. Ні, тут взагалі не про це мова, а що це за заява? Це ж Кулеба, да, ви сказали?
Так.
Від Кулеби, знову ж таки, чому він зробив таку заяву з приводу цього? Чому він зробив?
Це навпаки для світу показати, що ми не готові йти на те, що вони нам пропонують, що це не буде, типу, як ми зупиняємося, о Боже, що робити далі, ми підемо на всі ваші умови, чого б там тільки не вартувало. Ні, такого тут немає. Це агресивна позиція, така заява йде як агресія до короля Пентаклів, а це, ну, і стосовно наших територій, ну, типу, знаєте, як відмова, да, що ми не будемо цього робити, що ми готові захищати агресивні дії стосовно наших земель, але ще і як агресивна заява до король Пентаклів у мене на Кремль, ну, аля цей режим Путіна, да?
Угу.
Тобто це і до них така промова, щоб вони почули. Чому він це зробив? Ну, це про мир в Україні, да, це про закінчення, про зупинку, закінчення якогось етапу, але по вісімці кубків це про пошук нових можливостей. Тобто щось інше буде з цими територіями. Тут не будуть вони нікуди передаватися. Я колись от зараз згадую, якийсь інший статус буде, по хитрості. Щось таке, знаєте, от якийсь такий шахер-махер, я не знаю, як це назвати, але ці території чекають, вони будуть по магу і по хитрості. Тобто щось таке ресурсне їм буде, можливо, там якась назва інша, можливо, ну, я навіть не знаю, як це правильно сказати. От якось їх інакше представлять, ці території. Але потім те, що Україна буде все повертати політичним шляхом, дипломатичним шляхом, це факт.
Угу.
Але тут передавати ніхто нікому нічого не буде. Ну, тобто ні.
Вчора був дуже історичний день. Ізраїль і Хезболла підписали мирний договір, договір про припинення вогню, посилаючись на те, що це є заслугою Сполучених Штатів Америки, зокрема Трампа. Чи дійсно це так? І чи говорить це про початок мирних перемовин по всьому світі?
Угу. Чи дійсно Трамп вплинув на те, що Ізраїль, да, підписав?
Угу.
Чи Трамп вплинув на це? Чи є в цьому заслуга Трампа? Ну, слухайте, я прям не знаю, що вам сказати. Тут такі всі прям карти повиходили. Чи починається мир, не мир, як ви сказали, перемовини, да, по всьому світу? Ну, мабуть, да. А знаєте чому? Тому що будуть якісь війни в іншій, якісь інші війни будуть починатися, якісь інші конфлікти будуть починатися. Тому тут те, що є на зараз, його потрібно вже, ну, по вежі, його потрібно закінчувати, тому що гряде щось нове, не вивеземо.
Угу.
Підготовка до нових планів, до нових війн.
Бо на зараз дуже важко вже контролювати. Щось пішло не за планом. Чи Трамп присутній? Ну тут не тільки Трамп, тут про світ в цілому і про король Пентаклів – це олігархи, та, ну, грошові мішки всього світу, хто там вирішує, хто вкладає гроші, хто заробляє на цих війнах.
Угу.
Якось так. Вирішили, давайте закінчувати. Ну, давай.
Якщо говорити про війну, вона можлива в Європі чи в Азії?
Оця нова, яка може бути, да?
Так.
Цей конфлікт військовий чи війна, вона можливо в Європі чи в Азії. Більше в Європі. Азія на зараз іде по повішеному, в очікуванні. Це взагалі дуже-дуже цікаво все, знаєте, десь стримують конфлікт спеціально, бо є якісь домовленості, а десь навпаки розганяють.
Угу.
В плані Європи вже йдуть якісь домовленості, вже йде якась праця, вже йде підготовка для того, щоб, ну, можливо, хтось вже готується там захищати себе, да, готує якісь ресурси, якесь виробництво починає там в плані зброї і так далі.
Угу.
Готуються захищати. Європу чекають зміни 100%. Карта Верховного суду – це щось таке.
Яка роль України в цьому розкладі при таких умовах?
В якому саме? В новій цій війні чи
В новітній війні яка роль України?
ага, чи буде якась роль у України в цій новій війні? Чи буде? Україна буде ділитися досвідом по правосуддю. Тут на рівні держав щось таке може бути. Ми можемо допомагати своєю силою. А по колесниці це, мабуть, і військові, можливо, техніка, можливо, зброя. Причому зброя така немаленька. Ну, в плані, ну, техніка я маю на увазі.
Угу.
Чимось ми можемо туди заїхати, чимось можемо допомогти. Можливо, люди якісь, хто захоче, ну, тобто це не зовсім про таку армію, що ми підключимося, але допомога від нас буде. Ділитися досвідом.